Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте про себе. Я вже подумала про вас. Два дні осталось знижок на амулети. Тож, welcome. Група в Telegram також. З ким вас ведуть вищі сили? Зараз для вас це таємниця. Тут хтось з вас, хто дуже має тісний зв'язок з місяцем, може це відчувати. Секрет, це скрито від вас. Так. Е- з ким вас ведуть? З тим, хто зараз працює, заробляє гроші. Це добре для чоловіка. Тим, хто зараз один на одинці сам з собою, пізнає себе і весь світ всередині себе. Той, хто очікує на зустріч з вами, але йому для цього потрібен певний час. Щось він каже, повинні прорости якісь, якесь сім, сім'я. Хто ж він? Той, хто, як вже, той, хто вважає вас імператрицею, або той, кому ви вже народили дітей, той, хто бачить вас жінку, з якою він хоче мати дитину, родину. Тобто ви для нього особлива жінка. Той, хто хоче вами мати десятку пентаклів, я сказала, карти підтверджують, це брак. Це коли є плани, коли є гроші, коли все йде по стабільності, надійності, тобто все зрозуміло, куди ми йдемо, що ми хочемо, є чітка картина. Народжуються діти, заробляються кошти. А чи знає феєчка цього? Це зведуть феєчки. Феєчка каже, так, це той, з ким у вас взаємне кохання. А з ким у феєчки взаємне кохання? Королем Пентаклів. М-м-м. Це може бути ваш чоловік, знов повторюю, з яким ви розписані, але зараз ви чомусь з ним розсталися. Або чоловік одружений, може бути, може бути. Або чоловік стабільний, надійний до вас йде. Дайте пораду феєчці щодо цього. Йде, ви можете ж його не приймати. Пораду, карти кажуть, дивіться на нього, тобто дивіться на його дії, на його стабільність і надійність в дії. Так, тому що тут хтось пішов з відносин кохаючи. І, до речі, тут дуже розвинутий дар у когось. Або ви пішли, тому що ви були коханкою, тому і пішли. Або хтось пішов і після цього став цікавитись езотерикою, таро, рунами, хто чим.
Або у когось просто відкрилась інтуїція. Так а яка порада феєчці? Порада вам кажуть, що вам досить переживати про те, що було, що не сталося. Зосередьте увагу на ті шанси, які дає вам доля. А який шанс дає доля? Шанс, від якого ви будете захищатися, це про нього. Так. Шанс, якому ви маг. Ви можете отримати все, що ви хочете. Так. Тут єдине, що є, буде з чим вам попрацювати. Феєчки, скажу вам одне, що вас багато і все ж таки, щодо поради, я не хочу, щоб кожна з вас це сприйняла на свій рахунок, тому що мені подобається, як іноді деякі люди говорять, а хто мені поверне ті роки, що я витратила на цю людину? Тому і я хотіла б, щоб всі роки, які у вас є, ви витратили або на себе, створюючи своє щастя, або з людиною, яка це щастя підсилює. І, і не дня не витрачали на тих, хто вам малює якісь будинки в майбутньому. Живемо сьогодні і зараз. Слава Україні!